Валерія. Через терни до зірок. Глава 3. Майже назавжди. Вона залишилася в столиці. Як? Не знаю. Як орендувала квартиру, якщо не працювала. Може, витратила свої заощадження? А може, попросила Кирила зняти їй житло на півроку, або навіть Олександра. І ось нове кохання. То їй так на роду написано, чи Валерія підсвідомо шукає складні шляхи, але і ці нові стосунки виявилися тернистими. Вона проводила вечір у суші-барі з подругами у дорогому закладі, а він тим часом грав у мафію із своєю звичною компанією. І саме там він побачив її. Назвемо цього хлопця Михайлом. Коли вона пішла, він запитав у бармена її номер телефону. Не знаю, чому в бармена був її номер, але, здається, вони приятелювали. Якби я не знала Валерію, могла б подумати, що вона сама попросила номер нового героя. Але я точно знаю, вона ніколи не робила перший крок до чоловіків. Що ж далі? А далі він переїхав до неї. Усі витрати за її життя, за квартиру взяв на себе. Цей чоловік був молодшим, ніж двоє попередніх. Двічі одружений, мав двох дітей від попередніх шлюбів. Я його бачила особисто. Здався приємним, нормальним хлопцем. Але згодом я зрозуміла, він шукає лише вигідні знайомства, ті, що приносять гроші. Друзів не мав, батьків відвідував рідко, дітей своїх не любив, але допомагав. Допомагав з почуття обов'язку. І цей красень виявився багатеньким Буратіно, але ощадливим. Наприклад, купив Порш, а кілька тисяч пожалів і взяв без шкіряного салону, хоча завжди мріяв про нього. Валерія звикла до дорогих подарунків від попередніх чоловіків, а цей не розумів, навіщо витрачати шалені гроші на сумку, якщо можна купити не брендову, але якісну і в рази дешевше. Так, за кордон возив, за косметологів платив, в ресторани водив, але без надмірностей. І мамі своїй особливо не допомагав. Що мені в ньому подобалося, він хотів, щоб вона стала освіченою, змушував її ходити на різні курси, як вести бізнес, як розвиватися. О Боже, це було справжнім випробуванням для дівчини, яка й школу ледве закінчила. Він заохочував її вивчати іноземну мову. Ну, до мов у неї був талант.
Вона ходила на курси, які він їй обирав, хоча більше любила всілякі жіночі тренінги. Особисто я вважаю, що це просто замилювання очей дівчатам, які не хочуть щось змінити у своєму житті. Курси з маркетингу їй були нецікаві. Вона нічого там не розуміла, але слухняно ходила, в душі мріючи просто стати мамою і дружиною. Михайло казав, що в шлюбі він має бути на першому місці, а діти – потім. Йому не подобалось, що в попередніх шлюбах усе було навпаки. Дітей не хотів, бо вже мав, і особливої любові до них теж не проявляв, але й одружуватись не поспішав. А Валерії вже за 30, і вона навпаки мріє про дитину. Та не виходило. У неї якесь захворювання, через яке важко було завагітніти. Іноді Валерія думала, що не може завагітніти, бо грішила з одруженим чоловіком. Її мама також колись, бо й сама Валерія народилася від такого зв'язку. Їй здавалося, що вона спокутує гріх матері та свій власний. Сварилися часто. Оповім кумедний випадок. Якось вони посварилися серйозно, як це буває в парах, назавжди. Він мав гордий характер, якщо розрив, то остаточний. Але, мабуть, був сильно до неї прив'язаний. Одного вечора Валерія визирала у вікно і побачила його машину в кущах. Не вірячи своїм очам, у темряві пішла туди, аби переконатися. Це дійсно був він. Посидів у машині, почекав, вона теж почекала у кущах. Потім він поїхав, а вона повернулася додому. Отакі, обоє горді. Як я вже казала, характер у нього непростий. Постійно у депресії, постійно йому була потрібна підтримка, ниття без кінця. А вона вже почала втомлюватись бути жилеткою для сліз. Він вірив у Бога і привчив Валерію ходити до церкви. Їй, до речі, сподобалось, вона почала ходити і сама. Там Михайло і Валерія ближче познайомилися з батюшкою, і той став їх готувати до подружнього життя. Був у них як духовний наставник, навіть ходив до них на чай. Одного разу Валерія сказала мені, що через рік вони одружаться. Ух ти, я вже думала, що цього не станеться ніколи. Але чому аж через рік? Батюшка сказав, що стільки треба, аби добре підготуватися. Ну що ж, батюшці видніше.
Михайло купив квартиру, величезну, модну, і вони поїхали в Італію вибирати меблі. Усе почало налагоджуватися, усе йшло до весілля. І тут